Люблю, коли у відділі порядок, що все по алфавіту стояло, книжка до книжки.
У книгозбірні Чижевського пані Тетяна завідує літературою про рідний край. Книги бібліотекарка береже неначе скарб, адже в друкованому слові, каже, закарбувалася багатовікова історія Кіровоградщини, яка передається землякам від покоління до покоління.
Ви знаєте, книга для мене це, ну, така річ, яку не можна викинути, яку не можна порвати, яку не можна... Ну, тобто книга є книга, я не можу книгу винести на смітник.
Ось уже тридцять років жінка щоранку приходить на роботу і допомагає читачам знайти книги для навчання та саморозвитку. На посаді вона чи не найдовше з усіх колег. Втім, про іншу професію ніколи не задумувалася, адже бачить, як з роками бібліотека розвивається та йде в ногу з часом.
Можливо, нема таких великих черг за книгою, але бібліотека наповнена трохи іншим. Це різноманітні заходи, зустрічі, клуби, презентації книг. Ну, тобто вона стала набагато змістовнішою.
Обласна універсальна наукова бібліотека імені Дмитра Чижевського Кіровоградської обласної ради – найстарша та найбільша за кількістю книжкових видань в області. Її заснували ще в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році за кошти жителів громади. Книгозбірня пережила Першу та Другу світові війни, не зачинилася ні на день і після повномасштабного вторгнення росіян.
Ми відчували, що ми потрібні людям. Так, ми хвилювалися разом з усіма, ми шукали мітки, ми переживали, що хтось може прийти в фонди, щось залишити. В другий день війни ми, ми разом з нашими партнерами з надзвичайних ситуацій вже робили онлайн-стрім і говорили про те, що як громадяни повинні себе проводити, як, якщо виникла надзвичайна ситуація, якщо виникла агресивна ситуація на території міста, якщо є ракетна небезпека.
Сьогодні, за словами дирекції книгозбірні, в бібліотечних фондах зберігаються майже вісімсот тисяч книг та документів, надрукованих сорока трьома мовами світу. Окраса книжкової колекції – рідкісні стародруки, які були випущені майже чотириста років тому.
Видання Києво-Печерської лаври, Тріоцвітня. Ось ця книга у нас з дарчим написом митрополита Петра Могили. Ми бачимо, в якому чудовому вона стані. Тут зібрані, ну, так би мовити, пісноспіви на свята, святкові літургії такі. Ви лише уявіть собі, скільки років тому перша людина гортала цю книгу.
Від початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році бібліотека невпинно українізовується. З книжкових полиць поступово щезла література російських авторів, а видання рідною мовою витіснили російськомовні.
Ми не популяризуємо, зрозуміло, російськомовну літературу. Ми її не купляємо, це зрозуміло. Ми замовляємо літературу, яка пов'язана з історією України. Це сьогодні дуже важливо, тому що дуже багато аспектів відкривається, які були, ну, нам менше відомі, про них менше, можливо, писали. У нас є такі лекції, круглі столи, які відкривають такі цікаві сторінки нашого буття і наших, наші відносини між з іншими країнами.
Попри військову агресію, бібліотеці вдалося зберегти згуртований трудовий колектив. Зараз в книгозбірні більше сотні працівників. Узяли собі в асистенти також кількох пухнастих помічників.
Це наша бібліотечна кішечка Жанна, з'явилася півтора рочки назад. Вона у нас як арт-терапевт для діток, всі її дуже люблять. Вона приходить прямо на ручки, сідає до діток, до відвідувачів. На всіх заходах вона у нас присутня.
За сто двадцять п'ять років існування бібліотека Чижевського з маленької книгозбірні перетворилася в потужний культурний хаб. Крім читальних залів, тут є клуби іноземних мов, гуртки робототехніки, ігрові зони для малечі та чимало інших локацій для змістовного дозвілля кропивничан. А секрет довголіття книгозбірні, переконані бібліотекарі, в її користувачах, яких уже тридцять п'ять тисяч.
Тут самі рідкісні книги в нашому місті. Якщо можете замітити, в бібліотеці дуже е, гарно все і креативно з декорацією. Дуже приємно, ну, відвідувати цей заклад.
Бібліотекарі радіють, що війна не завадила відзначити книгозбірні знаковий ювілей. Привітати бібліотеку зі сто двадцятип'ятиріччям прийшли колеги, культурні діячі, ділові партнери та представники влади. Вони наголосили, зараз книгозбірня Чижевського – це гордість Кіровоградщини та взірець для решти бібліотек.
Сюди завжди приходять для того, щоб отримати не лише знання, а ще й якийсь емоційний заряд для того, щоб далі працювати. Бібліотека була, є і буде, переконаний, в нашій Україні. Вона обов'язково буде розвиватися, і навіть якщо тут будуть зупинятися якісь там самостійні машини без е, водіїв, то е, будуть заходити реальні відвідувачі вашої бібліотеки. Успіхів вам, всього-всього самого найкращого.
Моєю такою другою альма-матер обласна бібліотека стала в ті вісімдесяті роки, коли я був студентом педагогічного інституту на той час і історичного факультету, але в більш пізні роки я тут вивчав і зачитувався творами і Винниченка, і Оксани Забужко. І оскільки я досі очолюю Федерацію шахів Кіровоградської області, я завжди з приємністю, і задоволенням і з повагою вдячний нашій обласній бібліотеці за те, що вона надає можливість і майданчик для проведення шахових змагань. Зокрема, в цих стінах проведено декілька чемпіонатів області з шахів, і це завжди на великому просторі, це в центрі міста, це красиво.
Хочу Уклінно подякувати за те, що ви завжди тримаєте руку на пульсі, відчуваєте ось ці потреби, які ми маємо відповідно до вимог часу, реагуєте гнучко і розумієте, несете повну відповідальність за те, що ви створюєте на своїх майданчиках.
У подарунок бібліотекарям презентували ексклюзивну поштову марку із символікою книгозбірні.
Це безпосередньо зображення самої бібліотеки, її історії, її визначних моментів. За її допомогою також можна пересилати кореспонденцію, поштові відправлення, але вона буде індивідуальною, ексклюзивною, безпосередньо для даного підприємства.
Незважаючи на війну, бібліотека ставить перед собою амбітні цілі. Цьогоріч планують поповнити свої фонди новою літературою та відкрити психологічний простір для військових і цивільних, котрі постраждали через бойові дії. І вірять, що наступний ювілей відсвяткують уже під мирним українським небом, без російських недругів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.